Наша українська делегація приїхала в міжнародний, міжнародний форум ініціативи змін в, на конференцію в Швейцарію, щоб донести світовій спільноті, провідним політикам, керівникам активних громадських світових організацій, що в Україні досі триває війна, що нам необхідна підтримка.
Приїхала на форум вдруге. Хочу донести, що у нас йде війна, і просимо підтримки спільноти мірової.
Ми черговий раз доводимо, що ми демократична країна і ми стали на демократичний шлях.
На форум приїхала, щоб донести спільноті, міровій спільноті, що війна триває і ми потребуємо підтримки.
Маємо надію, що ми донесемо всім, що в Україні йде війна з чотирнадцятого року, і донесемо, що треба разом боротися за мир.
Тут ми отримуємо знання, тут ми отримуємо інструменти, тут ми отримуємо е, ті важелі, які, які ми можемо переконати спільноту про те, що в Україні великі, це не проблеми, це війна, і нам потрібно е, виходити із цього стану.